Так, усіх вітаю, хто загляне на наш канал, підписників і гостей. Захотіли ми сьогодні кавунчика. Число 30 серпня, спроба номер 2. Вже одного куштували. Був смачний, але ще такий розуватий. Будемо дивитися, що сьогодні. Поки що наша, не хочу казати, що це баштан, наша грядка з кавунів та динь знаходиться між двома рядами винограду. На другий рік це вже тут не буде. Буде нам бракувати. Ну нічого, десь вділимо малесеньке. Давай, Славік, від його показуємо.
Кандидат на зріз.
Ану, постукай.
Звук хороший, кінчик сухенький.
Гарно, ніби стук має. Ану, так, кінчик має сухенький.
Візуально теж десь 8 кілограм.
Думаємо, що це талісман або будуїн.
Будемо пробувати.
Будемо дивитися.
Зрізаємо, забираємо.
Зрізаємо, йдемо, забираємо. Все, пішли далі. Так, момент істини. Ярослав, прошу.
Перший ще момент буде зважування.
Зважуємо.
Так, ну, цей більший на кілограм.
Що показує? 9
546.
546. Отакий кавунчик. Так, варіант. Ми садили три сорти: будуїн, талісман і продюсер. І ще отой жовтенький, я забула, як називається.
Все. Ну.
Так, подивимося, що у нас 30 серпня. Спроба номер 2. Так.
Так, ну що ж.
Постукай, ану ще раз постукай. О, красиво. Ану подивимося. Дякую.
Оп, о, та сама історія.
Ого. Ну і хруст.
Та сама історія.
Ну і хруст. Подивимося, що всередині. Але цікаво, що будемо показувати також, як це все по-чесному, який би не був у розрізі.
Нормальний розріз. Червоніший набагато.
Нормальний, нормальний.
Це пройшло декілька днів тепла.
І вже зернятка, бачу, темні. Декілька днів тепла. Той був смачнющий, але розовіший, чуть-чуть зашвидко.
Ну, скажімо так, на 80% зі 100.
Там той, так? Слав, а ну, куштуй кусочок, чи набрав солоду.
75. Ну, то зовнішній вигляд вже сам за себе все говорить.
Ну, зовнішній вигляд. Боже, а пахне як, слухай.
Сік прямо, ось він соковитий.
Оце ми б... Ану, пробуй, куштуй. Так.
Тільки легенько, щоб ніхто нічого не чмакав.
<laughs> Що? Ну, кажи.
Всі гроші.
Всі гроші?
Угу.
<laughs>
А ще
Боже,
свої ділянки не треба.
я як купляю кавуни, то в мене печія от від купованих, а свої їм, ну просто не можеш насмакуватися.
Хто міг подумати?
Смаколик от такий.
Єдина у нас проблема, що ми на слідуючий рік не будемо мати <laughs> місце, де мусимо щось придумати.
Це ти виноградниками все обклав. А між іншим, от поставила, бо тільки що назбирала персиків, треба буде показати, який наш. Це другий рік чи третій рік? Ага.
Ну, це так, це третій рік урожай.
Третій, так, урожай. Самі калібровані.
На вареничко зібрала такі більше, а ці такі, це менші, бо то я на варення такі менші брала. Кажу, що вчора були в місті, то, боже, дивлюся, продають, які по супермаркетах це щось. Ціна несамовито висока, а персики, нектарини такі.
Ціна космічна, а якість земна.
Ціна космічна, а якість земна, боже, як мені дотепно чоловік дає аналіз, то правда. А чи кавуни також. От наш урожайчик приземлений.
Приземлена якість.
Івано-Франківщина, так що все можливо. У нас такий мікроклімат, бо у нас Дністер шикарний, усе тримає.
А ми на горбичку.
А в нас так і називається канал «Сад над Дністром». Ми височина тримає гарно, так що, можливо, і виноградник, і кавунчики. Такі маємо і диньку, треба було прихватити. Ну, диня перший рік, ну не запашна диня, все, ну не, чуть-чуть бракувало. Так, цукру, бо ми дуже, оце, між іншим, ще хочу наголосити, що це пряме насіння ґрунту, того, що в нас були зворотні приморозки, і той холод був такий, і все пропало. Розсада і перше насіння. Це ми вже пізніше під пластикові 5-літрові ці.
Надій було мало.
Так, надію, чоловік взагалі не дуже більше песимістичний, так.
Песимістично, да, песимістично.
Я все-таки мала надію. Ось, кажу, ну добре, будемо смакувати у вересні, а це ще в серпні. Дякую. Кому сподобалось, прошу підписочку і вподобаєчку. Вдячні.